Сьогодні у нас понеділок, 13 листопада 2023 року, 8 година 19 хвилин. Продовжуємо кожен день займатися спортом, робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, а корумпованим бидлозлочинцям, яких підсилюють незаконно збудовані новобудови, які виживають простих людей, таких як я, з їхньої землі за допомогою корумпованих зв'язків і награбованих грошей, показувати, хто є хто. Бо це дуже важливо. І від цього залежить те, в якій в майбутньому країні ми будемо жити після війни і будуть жити наші діти. Чи править будуть нами хитрожопі, хитрозроблені покидьки, чи здравомислячі, чесні люди, яким не байдуже майбутнє їхньої країни і їхніх дітей. 53. Вийшло, сука, гандон з незаконно збудованої новобудови і завів машину. Сидить, прогріває. Хитрожопи падла. Це ж спеціально так.
Провокація така, щоб мене зачепити, щоб я надихався вихлопними газами, повітрям. А йому байдуже. Воно раб виконує накази таких же самих хитрожопих покидьків, як і сам. Так що робіть висновки, чи потрібні нам такі держслужбовці і держслужби, які знущаються над простими людьми, які заслуговують на кращу долю.